Доброго ранку, школярики! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитися з знаком, який називається апостроф. Тож, розпочинаємо. Апостроф схожий у нас на цифру 9, так, діти? І апостроф ставиться зверху. І коли ми пишемо слова з апострофом, то літери між собою не з'єднуються. І ще ми говорили вже про це, що якщо після апострофа, коли після апострофа стоять літери Я, Ю, Є, Й, то вони означають два звуки Й, А або Й, У, Й, І, Й, Е. Апостроф. Зараз ми будемо читати слова з апострофом і без нього. Розпочинаємо. Ря, р'я, вю, в'ю, пю, п'ю, бя, б'я. Давайте ще разочок. І ря, р'я, вю, в'ю, пю, п'ю, бя, б'я. Читаємо далі. Зверніть увагу, діти, р'ї повторилося два рази. І оце р'ї потрібно написати ось сюди. Тобто воно тут якось неправильно, тут потрібно, щоб було р'ю. Але люди теж помиляються. Читаємо. М'я, в'я, б'я, р'я, п'я. М'ю, в'ю, б'ю. Хотілося б р'ю, п'ю. М'ї, в'ї, б'ї, р'ї, п'ї. В'є, б'є, р'є, п'є. Тепер, будь ласочка, поставте урок на паузу і попрацюйте з цією табличкою. А зараз настав час для відгадування загадок. І так, перша загадка. Слухаємо. З підлоги підійме й маленька дитина, а далеко не кине і найдужча людина. Хочу вам підказати, що в кожній відгадці в слові буде апостроф. Послухайте, що це може бути за предмет такий, що його підійме і маленька дитина, якщо воно лежить посеред кімнати чи десь на подвір'ї, ми його можемо зустріти і на вулиці, і в кімнаті, особливо коли мама перестилає білизну. А от кинути далеко навіть не може велика людина. Здогадалися? Це наше пір'я. І в слові пір'я є апостроф. Слухайте слідуючу загадку.
Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знать чимало різних має, цілий світ про нього знає. І так, це наш, діти, звичайно, комп'ютер. Слово комп'ютер ми також пишемо через апостроф. Слідуюча загадка. Його варять і тушкують, його смажуть, маринують. Поглядає котик ласо. Як продукт цей зветься, діти? Як цей продукт зветься? М'ясо, звичайно, м'ясо. Ласо, діти, це дуже йому хочеться його. Слово м'ясо ми пишемо через апостроф. І ще одна загадка. А відгадайте, но що я таке? Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. І так, що ж носить усе життя людина? Що, діти? Здогадалися? Це не одяг, це ім'я. З маличку дитинки дають ім'я, і вона його носить усе життя. Слово ім'я також пишеться через апостроф. Всі ми з вами діти, так? У нас є матусі, татусі, і всі ми діти. А у наших птахів, у звірів, у тваринок також є діти. І вони називаються, знаєте, дуже-дуже ніжно. І так, це наша голубка. А у голубки є голуб'ята. Голуб'ятко одне, а багато голуб'ята. Є солов'їха, а у неї солов'ята, а в ластівки ластів'ята. Ось так називаються маленькі пташенята. А у горобців, яких дуже багато в нашій місцевості, гороб'ята. Давайте ще раз прочитаємо ці слова. В кожному з них є апостроф. Голуб'ята, солов'ята, ластів'ята, гороб'ята. Молодці. Голуб'ята, гороб'ята. А тепер читаємо слова, конструюємо. І так, в'юнок. Ось він, маленький в'юнок. В'юн – велика риба, а маленький в'юнок. В'юрок. А ви знаєте, що означає слово в'юрок? А я вам зараз покажу. Це маленька пташка. Ось така на вигляд. І має назву в'юрок. В'юнок – риба, в'юрок – пташка.
Дерев'яний – це виріб, який зроблений з дерева. Солом'яний. Пам'ятаєте казочку про солом'яного бичка? От він у нас був солом'яний. М'який і м'ятий. М'який – це коли ми беремо на дотик і нам м'якенько, наприклад, кошенятко. А м'ятий – хтось щось помнув, наприклад, взяли листочок, помнули, він став який? М'ятий. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. І ця ілюстрація до нашого тексту, який називається «М'явко». Зараз я вам прочитаю цей текст. Після уроку обов'язково ви перечитаєте його самостійно, але після читання мого ми пишемо аудіювання. Тож, беремо зошити з друкованою основою, відкриваємо їх на сторінці 29, в останньому рядочку записуємо наші числа від 1 до 6, а потім налаштовуємося на уважність, слухаємо, слідкуємо і намагаємося потім відповісти на всі запитання вірно. У мене є котик М'явко. Так його назвали, бо він не вимовляє няв, а каже м'яв. Йому вже 5 років. Шерсть у котика м'яка, носик рожевий, хвостик пухнастий. Моя сестра Мар'янка дуже любить м'явка і завжди дає йому м'ясо, а іноді і смажених в'юнків. Ось такий текст я вам прочитала. Це буде трішечки пізніше, а зараз пишемо аудіювання. І так, приготувалися. Перше твердження. У мого котика звати М'явко. Мого котика звати М'явко. Діти, всі твердження по тексту. Не насправді я говорю про себе, а зараз ми відповідаємо на твердження по тексту. 2. Котику М'явку вже 5 місяців. Котику М'явку вже 5 місяців. 3. Шерсть у котика сіра. Діти, не на малюнок, а в текст. Шерсть у котика сіра. 4. Хвостик у м'явка пухнастий. Хвостик у м'явка пухнастий. 5. Мій братик дуже любить м'явка. Мій братик дуже любить м'явка. 6. Мар'янка м'явку смажить в'юнів. Мар'янка м'явку іноді смажить в'юнків.
Думаю, вам було неважко. І так, котики у нас тваринка, яка дуже часто живе з людьми в хаті, на подвір'ї. І у ваших подружок також можуть бути котики. Ви можете розповісти, скласти таку розповідь, яка буде починатися ось так. У моєї подруги є котик, або у моєго друга є котик. Його звуть він. Який же він? І так, для того, щоб дізнатися, чи є у вашої подружки, чи у вашого друга котик, вам потрібно їм зателефонувати або зустрітися, сходити один до одного в гості і подивитися, чи є цей котик. Якщо ж є, ви можете розповісти нам про свого котика. Як? Звичайно, знову невеличке відео. І так, ви розпочинаєте свою розповідь слідуючим реченням. У моєї подруги або у мого друга є котик. Його звуть, ви кажете кличку, він. Який же може бути котик? Він, ви можете сказати, якого кольору, або яка шерсть, м'якенька, сіренька, руденька, чорно-біла, може бути шерсть пухнаста, а може він бути гладкошерстний. Далі, який хвостик? Ага, носик рожевий, а може бути носик чорненький, є різні носики. Ви можете сказати, які очі, великі, круглі або розкосі. І хвостик може бути пухнастий, а може бути і не пухнастий хвостик, а може бути гладенький. Подивіться, скільки є різних котів. І у всіх у них різна мордочка, різні очі, навіть кольором вони можуть відрізнятися, різна пухнастість, так, діти? І тому, дивлячись на цих котів, ми можемо про них щось розповісти. Тому ваша розповідь повинна бути невеличка, але так, щоб я зрозуміла, який же котик у вашого друга. Принаймні, ви навіть можете його намалювати. А зараз ми відпочиваємо і потім беремо зошити з друкованою основою. Розпочинається письмо. Першого рядку, на жаль, на моєму слайді немає, і у вас в першому рядку намальована цифра 5 і 9. Вам потрібно їх зафарбувати. Потім написати слово 5 і слово 9. Слово 5 пишеться з апострофом П, апостроф 5. 9.
Між буквами В і Я ви теж пишете апостроф. Наш котик зветься М'явко. З великої літери написано це слово, тому що це кличка тварини. Всі клички пишуться з великої букви. Дем'ян звати хлопчика, Мар'яна – дівчинку. Імена людей пишуться з великої букви. Нагадую, якщо в слові у нас є апостроф, ми його пишемо зверху на верхньому робочому рядочку, і літери між собою не з'єднуються. Зверніть увагу. Тому, коли ви будете списувати ці слова, не з'єднуйте літери між собою там, де є апостроф. У нас слідуща загадка. І ще одна. Давайте спробуємо її відгадати. Невеличкі дві хатини, в них м'якенькі й теплі стіни. По 5 братиків малих проживає в хатках тих. Здогадалися? Це такий одяг, який нам дуже потрібний взимку, щоб зігріти наші рученята. То це наші рукавички. І так, вам потрібно після слова «проживає в хатках тих» написати слово, подивіться, де моя стрілочка, рукавички. Один раз з маленької літери. Або з великої, без різниці. Далі. А от в цих двох верхніх рядочках ви повинні вибірково написати слова. Ось які: м'які і 5. Тобто ви пишете м'які декілька разів в цьому рядочку і 5 в слідуючому рядочку декілька разів. Потім ви не переписуєте загадку, у вас сьогодні інша робота. Зверніть увагу, букви між собою не з'єднуються, якщо між ними стоїть апостроф. А от списувати з друкованого тексту ви будете сьогодні, дивлячись на наш екран. І так, вам потрібно списати ось такі речення. Б'є Дем'ян м'ячем по м'яті, в'януть пуп'янки по м'яті. Дуже погано робить хлопчик. Він б'є м'ячем по м'яті. І м'ята від цього починає в'янути. Вона вся пом'ята і рости їй дуже важко. Наша м'ята вся прим'ята. От такі наслідки. І потім м'яті рости дуже важко. Тож хлопчик Дем'янко, мабуть, не знає, що м'ячем гратися потрібно тільки на футбольному полі. Подалі від рослин, подалі від вікон.
Ви після загадки починаєте списувати ці речення. У вас є аж 4 ряди, тому я думаю, що вам вистачить місця, щоб це все списати. Тож, я з вами прощаюся, кажу вам до побачення. Ви залишаєте цей слайд зараз на екрані, ставите урок на паузу і спокійно переписуєте ці речення до себе в зошит. Звичайно, прописними буквами. Не забувайте, що якщо ви бачите слово з апострофом, то букви між собою не з'єднуються. І якщо кожний рядочок, подивіться, це ви пишете віршем, то якщо у вас перший ряд вміщується в одному ряді, ви ставите тире і слово «в'януть» пишемо також з великої букви. Але в слідуючому рядку. Крапочка, нове речення починається з великої букви. На сьогодні все. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!